Ми з Артемом вирішили наліпити пирожков і пожарити. Ось ми скільки наліпили. О, питається. Ліплять. А зараз будемо жарити наші пирожочки.
Жарите через часик.
Жаряться наші пирожочки. Мені кажется, наверное, даже можна по три. По чотири дуже багато.
Мама.
Жду, поки одна сторона піджариться, потім перевернуть. Буде вкусняшка. Перевернула на другу сторону, сейчас вот такий золотистый цвет. Він зараз піджариться і будемо ми лопать. Ось скільки я нажарила пирожків. Це трошки. А це ось ще дожарювати. Ну, багатенько. Вони на дрожжевому тісті піднімаються. Ще не пробувала, але гарячі. Трошки попозже. Ну, гаряченько. Ну, сейчас возьму. Вкусняшка. Артем щось дожарю, вони трошки підостинуть і дам Артему. Готувала я з картошкою. Вкусно.